Завдання на спрощення дробово-раціональних виразів. Дріб, який необхідно спростити, тому що запропоновані варіанти відповіді, на які ми можемо відразу перевести погляд, мають більш коротку форму, ніж завдання в умові. По черзі аналізуємо чисельник і знаменник. Чисельник містить змінні в другій степені. Між ними знак мінус, два доданки. Інтуїція підказує, що, мабуть, тут формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів. Спробуємо всі елементи чисельника представити квадратами. 4 – це 2 в другій. Далі, всі інші і так уже є повними квадратами. Отже, це справді різниця квадратів. Відповідь якої дуже легко записати, коли вираз представлений так, що кожен елемент є повним квадратом. Перша дужка відповіді – це розпис із квадратами, тільки без степеня 2. Тобто всі елементи без степеня 2. 2y мінус х. Друга дужка спряжена до даної, тобто така ж сама, тільки з плюсом посередині. Знаменник кидається в очі, що він занадто довгий, 4 доданки. Частіше всього, коли в нас 4 доданки у виразі і його треба спростити, ми розкладаємо на множники способом групування. Тільки знак мінус, який знаходиться біля третього доданку, відноситься до самого третього доданку. Між ними ставимо плюс і мінус переносимо до мінус 5х. Що можна винести за дужки першому доданку? 3, тому що 6 і 3 разом діляться на 3, і у першому доданку х у другому є, у другому просто х, значить х можна забрати. Тепер 3 забрали, було х у другому, було 2 цукерки, одну цукерку забрали, 1х забрали, 1х залишився. Мінус 6 поділити на 3 – 2, х забрали, y залишився. З другої дужки я бачу, що треба винести мінус, тому що моя інтуїція вже наперед підказує, що щоб отримати однакові дужки і потім їх винести далі за дужки, потрібно, щоб доданок з х, а це перший доданок, був додатній, так як у першій дужці х мінус 2y. А в нас, якщо ми винесемо просто 5, то буде мінус х. Тому я виношу мінус 5. І це означає, що кожен знак другої дужки зміниться на протилежний. Мінус 5 забрали, х залишили. Було плюс 10, плюс замінився на мінус, тому що ми мінус винесли, 10 поділити на 5 – 2, y. Дужки співпали в знаменнику, виносимо їх тепер за дужки. Буде х мінус 2y в першій дужці, а в другій дужці від першого доданку забрали дужку, х мінус 2y, залишилось 3х. Від другого доданку забрали дужку, залишилось мінус 5. Тепер скорочуємо чисельник і знаменник, щоб не переписувати багато раз вираз. В чисельнику і в знаменнику кидається в очі, що є нібито майже однакові дужки, тільки не зовсім ідеально. В чисельнику це 2y мінус х, а в знаменнику це х мінус 2y.
Це протилежні дужки, які можна скоротити, але вони після себе у відповіді залишають слід мінус. Цей мінус ми можемо отримати, коли будемо виносити в одній з дужок мінус за дужки, потім дужки у нас стануть зовсім однакові, і ми їх можемо скоротити. Але оскільки ця дія часто зустрічається, то краще запам'ятати, що якщо у нас дужки майже однакові, тільки ніби так перевернуті, да? А мінус b поділити на b мінус а, вони завжди скорочуються, але залишають після себе слід мінус 1. І тому наша відповідь мінус залишився у чисельнику дужка 2y плюс х, у знаменнику дужка 3х мінус 5. Оцей мінус, який залишився перед дужкою, перед дробом, ми віддамо знаменнику, щоб більш короткий вигляд був відповіді. І там запис поміняє свою форму на 5 мінус 3х. І це вже наш варіант відповіді 2y плюс х, 5 мінус 3х. Наступний. Х мінус 9, 2 корінь з х мінус 6. Щоб спростити такий дріб, потрібно подумати, хто у нас більш складний, чисельник чи знаменник. Тут нам зміна підказує, хто більш складний. У нас змінної степеню немає, але в нас є корінь з х. Корінь – це менше, ніж х. Х – це корінь з х в другій степені. Тому чисельник ми будемо перетворювати так, щоб виділити там теж корінь з х. А раз у нас з'явився тепер доданок з другою степеню, то ми задумаємося, чи можемо ми 9 представити як доданок із другою степеню? Так, це 3 в другому. І знову на чисельнику формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів, відповідь якої пишемо перша дужка. Розкладений вираз, у якому кожен елемент містить степінь 2, тільки в першій дужці всі вони без степеня 2. Друга дужка спряжена до першої, корінь з х плюс 3. І в знаменнику інтуїція, от, формули скороченого множення там точно не повинна бути, оскільки знаменник зараз не співпадає ні з однією дужок чисельнику, мабуть, там теж можна щось зробити. Там два доданки, і числа 2 і 6 разом діляться на 2, тобто 2 можна винести за дужки. Від першого доданку двійку забрали, корінь з х залишилось мінус, від другого доданку 6 ділимо на 2, 3. Тепер у нас дужка з корінь з х мінус 3 в чисельнику і знаменнику скорочується і залишається корінь з х плюс 3 поділити на 2, і це перший варіант відповіді. Ще одне завдання візьмемо 3х мінус 6 на 2 мінус х. Щоб спростити такий дріб, знову дивимося. По-перше, ні в одному, ні в чисельнику, ні в знаменнику у нас немає змінної із степенем. Якщо ми і можемо щось зробити, то тільки виносити за дужки. Де вираз простіший і нічого не можна винести за дужки? В знаменнику. Чому? Тому що там перший доданок просто число, а другий доданок – це просто зміна. У них немає перетину. Спільного нічого немає. Значить, чисельнику можна 3 і 6, друге тільки число, значить, якщо можемо, то тільки число за дужки. 3 і 6 разом діляться на 3, 3 виносимо за дужки, х мінус 6 ділимо на 3, 2, а знаменник 2 мінус х. І знову у нас зустрілась дія скорочення, у якій дужки кидаються в очі, що начебто однакові містять елементи, тільки по-різному записані, з протилежним знаком. Скорочуємо їх, і вони після себе залишають слід мінус. І наша відповідь мінус 3.
Це Б варіант.